Як визначити, ну, не зовсім компетентних компаній або майстрів по встановленню кухонь? Перший фактор — це називання ціни такої загальної, без уточнень. Ну, до прикладу, ваша кухня буде коштувати 200 тисяч. Ну, незрозуміло, що за що. Далі це коли майстри приїжджають на об'єкт на монтаж без усього інструменту. І оце починається на об'єкті до замовника. Принеси то, подай то, і у нас того не вистачає. Не зовсім є добре. Наступне це монтаж і що стається після цього. А особливо, коли виникають рекламації. А вони рано чи пізно все рівно виникають. І ці майстри починають пропадати. Не дозвонишся, не достукаєшся, як то буцімто і людей не існувало. І останній, ну, це не зовсім фактор, але все рівно це критично. Це коли майстри принижують роботу інших майстрів. Це теж є неправильно і, так сказати, сказується на некомпетентності. Тому знайте.